Міська влада оголосила боротьбу з незаконними рекламними конструкціями. Сергій Андрос, перший заступник міського голови, обіцяв бути особисто присутнім під час демонтажу першого білборду. Та він не прийшов. Рішення ухвалили ще у лютому 2012 року. Чому так довго чекали з виконанням у дільниці контролю за благоустроєм міста? Посилаються на обіцянки господаря самостійно демонтувати рекламу. Господарі щитів біля Макдональдсу вбачають у таких діях особисті інтереси політиків, звинувачуючи останніх у корупції. Кажуть, в законний спосіб розмістити рекламу не дозволили.
На своїй землі ми маємо право ставити що завгодно.
У міській раді стоять на своєму: реклама незаконна, нема погоджень з відповідними службами. До того ж вони не сплачують податки з реклами.
Міська рада і не дозволила, тому що і АТБ проти, і всі остальні. Частна територія, питань немає, але рекламу не дозволили. Нас не посчитали нужними, тому що там йдуть комунікації, газові труби, все остальне.
А, тобто представники магазину також проти.
Тут не можна ставити ніякі реклами. І за що? Тому що там же і архітектура, і всі служби. Вони ж дивляться по карті, там, де йдуть комунікації, і дають дозвіл, можна там ставити чи не можна.
Дільниця з контролю за благоустроєм демонтаж розпочала, але роботу не закінчила. Власники землі заявляють, своє захищатимуть, дії служби незаконні, обіцяють позиватися до суду.
Ми написали протокол про вторгнення на нашу частну ділянку, що невідомі особи, які називали себе особами міськради, які не захотіли пред'являти свої посвідчення з контролю за благоустроєм, вони по факту хотіли вкрасти наше майно.
Суперечка переросла в бюрократичну тяганину. У дільниці контролю за благоустроєм кажуть, за 10 днів конструкцій не буде. Саме стільки часу за законом вимагає юридична процедура. Власники землі хочуть отримати офіційного листа від комунального підприємства та беруть час на роздум – позиватися до суду чи демонтувати рекламу самостійно. Скільки ще незаконних конструкцій планують знести та коли, чиновники мерії наразі не коментують.